Казка «Схочу все, що зможу, чи зможу все, що схочу». Жив був собі маленький гномик у своєму місті гномів у країні Гномоляндії і був усім задоволений. Країна Гномоляндія межувала на сході з країною Велетенією, і ці дві країни жили в мирі і злагоді. Та якось цей маленький гном почув щось таке, що йому чомусь невідомо з якої причини, мабуть, із дуже важливої, сподобалося. Він почув слова «Я зможу все, що захочу». І ось цей маленький гном зрадів почутому і вирішив жити так, ніби він усе зможе, чого лиш захоче. Тільки так він думав про себе відтоді. Я зможу все, якщо по-справжньому цього захочу. Гномик щоразу пробував і пробував, пробував і пробував так жити. Але йому не все вдавалося, незважаючи на те, що він дуже сильно цього бажав. Наприклад, у школі йому не вдавалося одержати тільки найкращі оцінки. А ще йому не вдавалося бути весь час веселим. Йому не вдавалося літати, він не міг не їсти і не спати, хоча дуже цього хотів. Маленький гном із кожним днем ставав щоразу сумнішим, почував себе щораз гірше і гірше, адже він стільки всього не міг. Він став надто серйозним, навіть озлобленим. Так буває навіть із дуже мудрими гномами. І тепер маленький гном постійно думав: напевно, моя воля надто слабка. У мене нічого не виходить, хоч я дуже чогось хочу. Ну що ж мені робити, щоб навчитися хотіти ще сильніше? Нелегке питання. Як ти вважаєш, а? Ось так маленький гном думав і думав і думав, і ці думки уже вкотре роїлися в його голові. Аж раптом цок! І крім цих думок з'явилась ще одна. Він помандрує до одного дуже відомого мудрого велетня в країну Велетенію, сусідню з Гномоляндією. Напевно, цей велетень знає, що і як робити із волею, як її тренувати, бо він сам, цей велетень, без сумніву може все, чого лиш забажає. Помандрував гномик до велетня та розповів йому про свою проблему. От якби моя воля була сильнішою, якби я навчився сильніше чогось бажати, я б тоді зміг усе. В усьому винна моя воля. Просто її замало. Якби я навчився краще хотіти, я б тоді нарешті зміг всього досягнути. Значить, я замалий і занадто слабкий. Ось, що мені робити?
Мудрий велетень не замислився ані на хвилину, почувши слова маленького гнома. Мудрий велетень розреготався, просто розреготався і розповів малому гномові одну таємницю. Насправді, то не була ніяка таємниця, але чомусь про це ніхто не говорив, невідомо з якої причини. Напевно, з якоїсь дивної, незрозумілої причини. Можливо, причину забули, а можливо, вона вважалась застарілою, як то кажуть, немодною. Мудрий велетень сказав ось що. Ох, мій маленький гномику, я думаю, хтось ненавмисне переплутав слова у реченні. Мені здається, що треба казати «я хочу все, що можу». Гномик розгублено глянув на велетня, а тоді сам почав реготати, бо дійсно так було зрозуміліше, так було значно краще. І маленький гном нараз відчув себе більшим. І коли цей уже більший маленький гном мандрував до себе додому, у свою країну, йому було радісно і легко на душі. Він уже міг вільно сміятися і думати: я тепер буду ще і ще відкривати таємниці, буду знаходити скарби, бо це мені вдається, бо я це добре вмію, це мені цікаво, і я буду й надалі намагатися робити такі приємні речі собі й іншим. А наступне, чого я навчуся, стояти з торчака вниз головою, бо я думаю, що це мені вже ж колись вдасться. Відтолі маленький гномик був веселим і зажив щасливо в своїй країні Гномоляндії. І живе він там, напевно, ще й сьогодні. А ти що думаєш? Як правильно звучить речення?